Величний Будапешт пишається справжньою архітектурною перлиною – будівлею угорського парламенту. Розташована на мальовничому березі Дунаю, ця неоготична споруда вражає своїми масштабами та витонченістю деталей. Уяви собі фасад завдовжки 268 метрів, прикрашений численними вежами, арками та скульптурами. Її червоний дах, немов корона, увінчує центральний купол, що здіймається на висоту майже 100 метрів, символізуючи єдність угорської нації. Будівництво цього грандіозного палацу тривало майже 2 десятиліття і завершилося на початку ХХ століття. Для його оздоблення використовувалися найякісніші матеріали, включаючи рідкісні види мармуру та позолоту. Внутрішні інтер'єри не менш розкішні. Величні зали, прикрашені фресками та гобеленами, вражають своєю пишністю. Тут зберігаються королівські регалії Угорщини, що є символом багатовікової історії країни. Будівля парламенту не лише є місцем засідань державних зборів Угорщини, але й важливим культурним та історичним пам'ятником. Тисячі туристів щороку приїжджають сюди, щоб помилуватися її красою та дізнатися більше про історію Угорщини. Ввечері, коли будівлю підсвічують сотні вогнів, вона постає у всій своїй казковій красі, віддзеркалюючись у водах Дунаю, залишаючи незабутнє враження. Це справжній символ Будапешта та гордість угорського народу.